Ну що ж, друзі, є в нас ціленькі пляшечки, і зараз я вам їх покажу. Ось, друзі, бачите, кінчик щупа ось там якраз вперся в пляшечку. Так, вона, здається, ціленька. Зараз буду її докопувати і виймати. Друзі, ось момент істини. Дивіться, ось пляшечка, камрад її дістає. І що тут у нас? Є розписана. Мої вітання, друзі! Виїхали пошукати в ось такому густому лісі. Тут були позиції, стояли палатки. Скоріш за все, були підрозділи австро-угорських військ. Ну, можливо, і німецьких. Що тут буде, ще не знаємо, але раніше тут були непогані знахідки. Приїхали, будемо щупати, будемо копати з металодетектором. Все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі. Поїхали! Ну що ж, друзі, ось в мене тут є вже сигнал. Ось такий гарний звук. Скоріш за все, це скло, ну або, можливо, цегла. Так якось шматки валяються. Ну, але зараз буду розкопувати і буду дивитись, скло це чи цегла. Ну що ж, очікуйте. Ну що ж, друзі, є в нас ціленькі пляшечки, і зараз я вам їх покажу. Ну, дивіться, є 4 пляшечки, ось такі, одна біля одної лежали, але, на жаль, жодної з літерами. Вино і шампанське. На жаль, ось такі результати. Ось так, жодної літери. Проте пляшечки ціленькі, цілесенькі, і це дає надію. Можливо, трапиться щось гарненьке розписане. А можливо, і нічого. Зараз буду йти далі копати в надії, що знайду ціленьку розписану пляшечку. Очікуйте. Щось, друзі, ходжу, нічого не можу знайти, а камраду поталанило трішки більше, ніж мені. Він знайшов ось декілька пляшечок. Така з-під вина. Ось від керосинової лампи денце сюди керосин наливався. Жаль тільки ось тріснуте воно не ціленьке. Але так, непогана знахідка також. Ось така. І сама найцікавіша за сьогодні Аква Клавдія, перші літери. Ось така була мінералочка. Пили тут собі солдати мінеральну воду. Ось таких гарненьких, малесеньких пляшечок розписаних. А так поки що все. Ось такі результати тут.
Ну, будемо продовжувати. Ось там камрад ще щось нащупав. Каже, здається, скло, а можливо і цегла. Іду до нього, будемо щупати. Це, друзі, копаю, викопав вже дві пляшечки. Ось погляньте, одна майже ціленька, друга побита. Вона ось тут розбита, бачите. Ось такі дві з вина пляшки. Ось такої ямки невеличкої є цегла і прощупую, є ось такий звук. Ось так. Тут є ще скло. Скло, можливо, цегла. Зараз буду акуратно то розкопувати. І будемо дивитись, що ж там є. Можливо, буде серед цього всього щось розписане. Як би я не хотів, щоб вона була ціла, але, на жаль, вона побита, погляньте. Ось такі тільки деталі позалишались. Це скоріше за все ось так якось. Не знаю, як вона збиралась. Бачите, добре видно, що вона своє відпрацювала. Ще, напевно, з керосином було. О, бачите, яке ніби масло таке. Ось така була керосинова лампа. Залізо зогнило і вона розсипалась, але була бита, бачите. А можливо, їх дві було. Ось такий ще пальничок був. Ось. Але все сипеться, бачите. Ну, на жаль, ось такі знахідки тут. Все побите. Ну, але ось там неподалік камрад копає якийсь поверхневий смітник, каже, є цілі, є побиті, іду до нього. Будемо копати там. Щойно, друзі, був сигнал ніби скло, але це не скло. Подивіться, це зуби. Ось такі зуби, скоріш за все, конячі. Ось. Чуєте, як гарно дзвенить? Ну, нічого не вдію. Мусив викопати їх. Побачив, що зуби, але зуби це вже свідчить, що тут закопали рештки коня, можливо, його з'їли, костомашки закопали. І має бути ще сміття. Вирішив прощупати і є. Ось тут, здається, вже щось похоже на скло. Знову потрібно копати. Ну що ж, я до неї докопався, була тут ще цегла, вийняв і що ж. Здається, друзі, що вино краєчком ока побачив. Давайте дивитись детальніше. Що це в нас тут таке? Ось. Ось, ось. Так, вино. Повнісіньке вино. Тільки не запечатане. Ось таке простеньке.
На жаль. Ну, але нічого, це тільки перша пляшка. Маю надію, що там є ще. Буду зараз розкопувати і дивитись, чи щось є. Що ж, друзі, змінили ми трішки місце, десь до кілометра пройшли, можливо, трішки менше. І ось тільки прийшов, щупаю ямку. Є тут якесь скло. Зараз буду розкопувати, будемо дивитись, що ж там є. Ось, друзі, бачите, кінчик щупа ось там якраз вперся в пляшечку. Так, вона, здається, ціленька. Зараз буду її докопувати і виймати. Здається, вино, але, можливо, буде біля неї ще щось. Ну, сьогодні якось так. Майже розписаних нема. Одна аква. Друзі, погляньте, яка глибина. У мене щуп має більше, ніж 1,5 метри. І він лізе і лізе, дивіться. Ось така велетенська яма. Ну що ж, а в мене була пляшечка з-під вина, як я і говорив. Ось така, здається, була етикетка на ній, бачите, ось сліди залишились. А можливо і ні. Ось так. І тут з такої глибини ще ось таке скло трапляється. На жаль, без розписаного. Ну, там ще хрустить, не знаю. Буду щупувати, вищупувати, чи щось нащупаю. Побачимо згодом. Якщо щось трапиться, обов'язково вам покажу. Ну що ж, друзі, дивіться, камрад почав розкопувати смітничок. Йдуть в нього ось такі консерви. Йдуть ось такі денця, скло. Дивіться, скільки скла, скільки заліза, костомашки. Ось такі гарненькі батарейки були розписані, але, на жаль, фарба злізає. Вони гарно могли бути розмальовані, гарна етикеточка. Проте ось така. Ось тут в нього трішки кращі вже знахідочки. Дивіться, ось такі пляшечки. Ось одна пляшечка. Без літер. Така маленька. Друга, дивіться, яка гарненька. Ось така баночка. Товстенька. Помити можна навіть собі такий антуражний стаканчик зробити. І погляньте, що ще знайшли. А знайшли ще ось такий шматок свічки. Лопатою десь копнули. Ось така свічка була, ще збереглася до цих часів. І найкраща знахідка. Найкраща знахідка. Дивіться, дивіться, що в нього було. Погляньте, нарешті гарненько розписана. Рейхсфело Соломон. 40 Таракнакс чи Нак.
Тула Джона Зенік. Ось така пляшечка. Чудово, чудово. В нього йдуть тут гарнесенькі знахідки. Ну, він це все розкопує. Зараз буду ставати з іншої сторони і допомагати йому. Можливо, і мені поталанить щось викопати. А можливо, і ні. Побачимо згодом. Друзі, дивіться, камрад тільки що вийняв одну пляшечку звідси розписану. І ось дивіться ще. Ще є ось там, не шкраби лопатою по ній. Ось вона. Глибина така досить велика. Ну, зараз будемо викопувати і показувати, що ж там є. Надіємось, тут буде не одна, не дві, не три, а цілих хоча б 20 пляшок. Ну, але це все згодом. Побачимо. Друзі, ось момент істини. Дивіться, ось пляшечка, камрад її дістає. І що тут у нас? Є розписана. І що? Така сама, дивіться. Така сама. Ось ще один Соломон. Шкода, що не сало, але є пляшечка. І там ще знизу ще одна є. Ще він розкопує, є ще. Ну, фартануло, фартануло камрадові з пляшечками. Очікуємо, очікуємо, що там буде далі. Ну що ж, друзі, погляньте, скільки всього ми накопали. Тільки що вийняв майже з двохметрової глибини, дивіться що. Ось такий артефакт. Хто здогадується, що це? Не здогадуєтесь, тоді я вам скажу. Це ось така підножка, ножка для траншейного щита. Ось тут болт, воно прикручувалося до щита, вона відкидалась. Ось так, бачите, тут є такий гостряк і така підножка. Ось так ставилось в землю, ставився щит і вівся вогонь із-за траншейного щита. Ось такий артефакт крутий. Його заберемо, є вдома траншейний щит. Ось буде до нього ножка, бо в тамтому не було. Знайшли ще одні батарейки, оці вже трішки краще збереглись. Погляньте, який малюночок, хоч вони і потекли, проте зберігся ось так з однієї сторони малюночок. Навіть щось ще видно прочитати, що тут пише. Ось так. Голдіх 7-8 Шнеден Прендаун. Ось таке. Тут ще щось. Ну, гарненький був такий екземплярчик. Ще що тут? Був корочок ось такий з літерами резиновий. LGLA чи що, щось таке. Далі ось така якась запчастина. Я думаю, можливо, це ключ, щоб консервні банки відкривати. А можливо, і якась інша приспособа для чогось іншого була. Ще знайшли декілька пляшечок. Ось одна, друга, третя, Оця ЛС Карлсбад. Ці з вина простенькі. Ці ви бачили всі. Ось така ще була приспособа. Не знаю для чого, але для чогось вона була. Такі ще пробірки були биті. Купа фарфору ось такого. Ну, загалом смітник. Копаємо смітник дуже глибокий, розкопуємо його. Ще ось таке колечко було. Не знаю, також може ручка від чогось. Ось така пляшечка, дно або відрізане, або відбите. Ось так. Поки що так. Копаємо далі. Що ж, друзі, показую вам ще декілька артефактів. Дивіться, ось така ще маленька пляшечка була, такий слоїчок розбитий. Було ще купа ось такого скла, пляшечки з-під вина, на жаль, не розписані. Ось такий слоїчок розписаний по дні із гербом. Бачите, тільки має скол, шкода. Ось такий. Що ще було? Була така ще кришка від казанка. Ось. Ну, загалом багато цегли. Дуже-дуже багато цегли, ізолятори і дуже багато батарейок було. Ну, загалом поки що все. Є ще хрустить, багато скла, багато ізоляторів. Ну, розкопуємо, розкопуємо. Не знаю, чи сьогодні вже докопаємо, чи, можливо, ще на наступний раз будемо копати. А поки що ось так. Ось такі в нас результати. Ось так. Дві розписаних, і слоїчок по дні. Маловато, але і так дякую. Смітник такий досить цікавий, так як є багато різних артефактів. Дивіться, накопали ще багато батарейок. І ось є такі квадратні, чи то вони розсипалися, а були такі, як звичайні, чи такі, не знаю. Ось ще ізолятори такі, також їх багато, надвоє розламані і такі, і десь тут ще були. А, ось, подивіться, як гарненько також було розписано. Шкода тільки, що зламане надвоє. Ось так. Малюночок був такий самий, здається. Так. Малюночок, можливо, такий самий, а можливо і ні. Трішки інший, напевно. Бачите, від цих. Але тут збереглася надпис з цієї сторони, тут з цієї сторони така. Ну, ось такі у нас знахідки. Ще ось було денце одне від Карлсбада. Ну і більше такого цікавого нічого. Шматки шкіри ще. Ось взуття, напевно, а можливо від якоїсь фурнітури.
Ось так. На цьому будемо завершувати, напевно. Ну, якось так. Камрад вже пішов, а я ще вирішив пощупати і нащупав ще ось пляшечку, здається. Звук дуже гарний. Ну, розкопую, розкопую скоренько, тому що наближається хмара, буде зараз дощ. Потрібно докопати, подивитись, що за пляшечка, показати вам і наздоганяти камрада. Очікуйте. Ну що ж, друзі, знайшов я знахідку ось такої ямки, і це була ось така побита пляшка. На превеликий жаль. Ну, нічого не вдієш. Ось така пляшечка. Зараз скоренько закопую ямку. Ну, загалом коп непоганий, вдався. Самі бачили, що було. Хотілося б більше розписаних, але маємо те, що маємо. Ось так, друзі. Такий ось в нас був сьогодні коп. Що ж, друзі, ось так гарненько ми з вами сьогодні покопали. Знахідки ви бачили, були розписані пляшечки, були і не розписані, побиті і не побиті. Ну, загалом копом задоволені. Будемо виїжджати ще, шукати пляшечки, ну і, звичайно, показувати вам. Ну що ж, друзі, будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!